По ліквідації Пригожина одна з наших артилерійських далекобійних бригад нанесла масові удари, і Пригожин не виходив в ефір, там буквально, ну, майже день його не було в ефірі. Чи закінчиться ПВК «Вагнер»? Я думаю, що після Бахмуту він обов'язково закінчиться. Я в шоці, ну, я такого ще просто не зустрічав ніколи в житті на ділянках війни. А це 2023 рік, представляєте собі. І вони реально ведуться на оці от понти: я ж не лох, я ж давай, і, звісно ж, ми йдемо в штурм.
Пане Тарасе, добрий день. Дякую вам, що виділили час поспілкуватись. Деякі військові навіть сьогодні в ефірі говорили про можливість у майбутньому оточення Бахмута. Як ви вважаєте, коли це ймовірно, наприклад, так, що для цього потрібно?
Ну, коли це ймовірно, зараз важко прогнозувати, в принципі, тому що дійсно ми кожен сантиметр, кожен метр нашої української землі нам дається великою ціною. Так, дійсно, ми знаємо про те, що чи контрнаступ, чи наступ, чи як це там можна по-різному називати, воно дійсно зараз відбувається. І що воно для нас в самому місті означає? Означає, що нам трохи легше будувати певну логістику, нам трохи легше будувати евакуацію наших поранених чи загиблих хлопців і так само підвоз боєприпасів. Нам стає повільніше, легше дихати. І таким самим ми розжимаємо ці кліщі, котрі нависли над цим містом для того, щоб нас не оточили. Чи ми можемо оточити самих бойовиків в місті? Звичайно, що можемо. Для цього треба різкі, звичайно ж, контрудари в ті лінії, які зараз розчищують Збройні Сили України і творячи певний плацдарм для майбутніх наступальних дій. Тому, навіть якщо місто буде окуповано, якщо ми дійсно не зможемо втримати саме місто, то взяти в коло безпосередньо бойовиків, найманців і окупантів змога така Збройних сил України буде.
Ви також вже про це казали, але хотіла ще трішки докладніше розширити цей момент стосовно Пригожина його заяв, бо він вже десь біля місяця каже про голод снарядний, що не вистачає боєприпасів, а ми бачимо, що все ж таки обстрілюють, атакують, і на практиці такого ми не помічаємо. Що наразі відбувається? Чи дійсно помітили ви якийсь, можливо, снарядний голод, чи ні? І навіщо це робиться?
Снарядного голоду немає. Це все брехня і це все політичні ігри Пригожина. На нашу думку і на мою особисту думку, він починає собі політичну кар'єру. Тому що це такий людина з народа, котрий об'єднав там різних там добровольців. Він там, ну, зараз не говоримо про зеків, котрих він забирав із тюрем, але там дійсно дуже багато добровольців, котрі пропагандою, зомбі-пропагандою пішли воювати проти українського народу, тому що він їх класно одурманив і класно зомбував. Йому це вдалося. Він створив таку класну картинку ПВК Вагнера, котрі своїми ножками, як він завжди заявляє, майже без підтримки армії Російської Федерації. Це все брехня. Він би без підтримки армії Російської Федерації, без тих снарядів навіть би не йшло і 5 кілометрів територію України. Відповідно, він будує собі таку політичну кар'єру. Чому? Тому що простий росіянин, котрий сидить себе десь там в селі чи десь на околицях Москви, п'є 100 грам водки, він собі думає, оце ж парень з народа, він же ж так за нас класно воює, він такі класні інтерв'ю роздає, він так класно свій телеграм-канал веде, а йому наша влада, наша система, там Шойгу не допомагає. Це ж треба його підтримати. Тому я рахую, що після Бахмутської операції Пригожин піде в велику політику і буде формувати свій вже якийсь певний блок, якщо йому це дадуть. Це їхня якась всередині гра. Я думаю, вона по-любому контролюється ФСБ, тому що не дали би йому добра робити такі різкі заяви, робити звернення до Володимира Володимировича Путіна, якого вони там всі поважають, там Кадиров там йому облизує, вже не знаю, від пальців до верху, все йому облизує, говорячи про те, що саме Путін зробив їх людьми, кадирівців, чеченців. Ну, це взагалі фантастика, це навіть в голові не вкладається. Коли люди такі заяви просто роблять, як вони падуть, вони, да, вони такі великі полководці, у них там супербатальйони, тіктокерські, правда. Але вони як опускаються і говорячи про те, що тільки Путін зробив їх людьми. Так тому наша думка така, що це політична якась певна гра, контрольована, звичайно ж, Кремлем, контрольована ФСБ. Вони дають йому добро на такі заяви. Тому що з цього буде, подивимося, якщо ми його не ліквідуємо тут, в самому місті, де він завжди буває, на околицях появляється, то подивимося, що з цього вийде в них в політикумі.
Ще таке ось ви якраз сказали, якщо можна про це говорити, чи були вже, можливо, спроби або планувалися операції по ліквідації Пригожина, який так чи інакше був у місті, записував відео на мерії, так, на даху.
Дивіться, по ліквідації Пригожина. Дійсно, на одному з командних пунктів декілька днів тому ми спостерігали за пересуванням Пригожина, де він, куди він заїжджає і де він приблизно зупиняється. І одна з наших артилерійських далекобійних бригад, зараз я не можу говорити її, скажімо, номер, вже потім ми про це будемо говорити, нанесла масові удари, і Пригожин не виходив в ефір, там буквально, ну, майже день його не було в ефірі. І ми вже, там вже навіть в чатах почалося, що походу попали, тому що ми реально його вели півдня, нанесли певний удар, і він пропадає із соціальних мереж. Але, на жаль, На жаль, вижив, і я так розумію, можливо, він там і не перебував, Пригожин, да, на тому місці, командному пункті, по якому ми нанесли удар, і там були ліквідовані окупанти, вижив. Але ми за ним слідкуємо. Кожен раз, коли Пригожин прибуває в місто Бахмут, ми стараємося вираховувати чим скоріше, ми дивимося, тому що зараз соціальні мережі дуже активно розвиваються і вони здебільшого шкодять. Як шкодять Збройним силам України, тому що ці всі відеоролики в Тіктоку, це я теж хотів би наголосити. От остання, ми заїхали в Бахмут, остання дорога життя. Ну ж, який плюс? Ну тебе подивляться твої родичі чи твої друзі, ти хайпанеш, тобі лайки поставлять, бо ти заїхав в Бахмут. Але ж ти ворогу показав реальний маршрут.
Чи часто взагалі він відвідує Бахмут? Чи це буває часто, чи це, знаєте, приїхати, записати відео і поїхати з самого місця, бо там достатньо гаряче?
В самому місті, звичайно ж, він приходить тільки під відео, приходить в темну пору часу, його привозять в безпечну зону. Деколи, коли він, знаєте, там на високоповерхівках, він там піднімався, там десь прапор він вивішував. Це доволі далеко було від нашої зони, і в ту ніч противник здійснював певні свої теж там заходи, відповідно убезпечивши відеофіксацію для Пригожина. А частіше він все ж таки намагається бути там населений пункт Парасковіївка, Соледар, звичайно ж, от через ці пункти він і заїжджає через Ягідне, потім заїжджає в Бахмут.
А ще таке питання, на вашу думку, як ви вважаєте, коли закінчиться ця операція по Бахмуту саме для Пригожина, чи буде це закінченням ПВК «Вагнер» як такого?
Я думаю, що однозначно, то скільки цей ідіот, придурок умудрився перепоховати своїх людей, ну, ми за це йому дякуємо, звичайно ж, що він воює отак, як в 41-му році діди воювали, от на штурм, тому що у нас є навіть їхні по радіоперехватам, ми чуємо, їхні командири спілкуються з особовим складом. Вперед, там, через ёб твою мать, через мати, давай, що ти сикуєш, вперед. І вони реально ведуться на оці от понти, я ж не лох, я ж давай, і, конечно ж, ми йдемо в штурм. Це реально правда. Вони стільки людей поховали, у них вже зеків бракує. Враховуючи, що зараз йому, проти нього так само певна там політична кампанія йде в Російській Федерації. Йому вже не дозволяють стільки багато ЗЧ брати в свої ПВК «Вагнер», тому що ЗЧ зараз думають, як Міністерство оборони має перехопити їх в свої лави, тому що їм так само потрібне м'ясо. І Пригожин показав приклад російській армії, що м'ясом можна воювати реально. А м'яса в них багато сидять по тюрмах, колоніях. Відповідно, Міністерство оборони зараз розробляє свій стратегічний план для того, щоб не давати їх в ПВК «Вагнер», а забирати до себе. Ну, красиво це, звісно ж, прикривати, але я думаю, таке буде. Воно навіть вже може практикується, що в армії, ну, в їхніх регулярних арміях, я думаю, вони вже забирають із із зон, із тюрем людей. А в нього, звичайно, ресурс закінчується. Всі ті олди, да, як так їх називаємо, там спеціалісти, котрі були ПВК «Вагнер», та вони ж так і не участвували тут в операції. Вони реально йдуть позаду, вони знімають свої для телеграм-каналів відосики, вони фотографуються, що які там вони славні воїни. А все, що ми зустрічали на полі бою, то там деколи навіть бойці їхні бігали без бронежилетів. Там деколи навіть бійці їхні, цей автомат Калашника, він навіть не перезаряджається, він просто там і ржавий, він бігає з ним. Наші снайпера буквально декілька ночей тому, вони вже аж азарт получили, ну просто сидять і дивляться, ну це просто ідіоти, от перебігають туди-сюди, туди-сюди, як м'ясо. Одних положили, другі біжать по тому ж маршруту, наші їх знищують. Третя група біжить, ну просто вже снайпер каже, я вже, ну, я в шоці, ну, я такого ще просто не зустрічав ніколи в житті на ділянках війни. А це 2023 рік, представляєте собі. Ніякої модифікації, ніякої нової стратегії ведення війни. Для нас, звичайно ж, плюс. Чи закінчиться ПВК «Вагнер»? Я думаю, що після Бахмуту він обов'язково закінчиться, і він буде дуже довго думати, чим йому далі зайнятися. Тому що всі його професіонали великі, вони будуть думати, давайте ми краще в Африку поїдемо, там якоїсь нормальних доларів заробимо, тому що тут українці нас просто вб'ють.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано, що люди ось так от просто виконують свої накази, йти туди ж, де тільки що застрелили людину? Це пов'язано з тим, що, я не знаю, можливо, з низьким інтелектом, що вони ось якось, знаєте, як ви кажете, ведуться на такі слова, або з чимось ще. Бо, знаєте, коли одна людина, дві таке роблять, але коли це просто виходить так масово, як ви ось розповідаєте, то в мене от просто як у людини виникає питання, як можна це допустити? Чи, можливо, вони звикли просто підкорятися наказам, вони можуть якось супротив робити, наприклад, чи людина не хоче туди йти. Як ви вважаєте, чому так відбувається?
Ну, чисто тому, що коли брали хлопців їхніх в полон, спілкувалися з ними, і те, що ми бачимо тут, вони реально бояться не виконати наказ. Тому що, знаєте, багато було інформації про там загранотряди. Воно, я рахую, воно десь там в них, вважаю, присутнє, тому що вони дійсно бояться не виконати приказ. У них є приказ, в них оцим от зекам, котрих забрали, їм сказали прямо: 2 місяці інтенсивних боїв, ти тільки йдеш вперед, якщо ти виживаєш, ти йдеш на відпочинок. Тобі там ліквідують всі твої справи, в нього нема вибору. Він 15 років там відсидів, чи там в нього срок там пожиттєвий і так далі. В нього нема вибору, тому вони йдуть вперед. Є такі люди, котрі здаються в полон. Вони здаються, тому що вони вже просто, ну, вони не хочуть так просто вмирати і йдуть з нашими там спецпризначенцями на діалог певний, здають позиції ворога, а вже там яка їхня доля далі майбутнє, я не знаю.
Пане Тарасе, я дякую вам за це таке невеличке інтерв'ю, за те, що ви виділили час поспілкуватися, розказати про ситуацію в Бахмуті, про оперативну і ваш особистий погляд на те, що відбувається там.
Дякую дуже гарно за можливість, і я вам скажу, що Україна обов'язково переможе. Ціна нами платиться дуже велика, але ми знаємо, ми її знаємо. Тому перемога обов'язково буде з нами. Вірте в нас, і ми точно тоді переможемо. Дякую.